Так, йдемо з вами далі, і зараз у нас з вами ще один перекос, який ми з вами розберемо, це перекос в сімейній системі. Коли ви, наприклад, очікуєте від чоловіка, що він буде про вас турбуватися, оплачувати вам все, оплачувати комуналку, купувати вам, захищати, оберігати, молитися на вас, так? Носитися з вами як з хрустальною квіточкою, що він буде носити вас на руках, вирішувати всі ваші проблеми, скрізь вас возити, наприклад, сидіти з вами на прийомі у лікаря, ще й організовувати вам досуг, бо вам скучно. І це також перекос в системі. А чому? А тому, що це не функція чоловіка, а це функція тата по відношенню до дитини. Захищати маленьку дівчинку і на ручках носити, поки дівчинка маленька, до вісімнадцяти років, якщо візьмемо, так? От, а коли дівчинка виросла, вона це може робити сама за себе. І не перекладати це на чоловіка як проекцію тата, якого їй не вистачило. Тому тут треба працювати, якщо є такі стосунки, саме з татом, жінці з татом, а не перекладати цю проекцію тата на чоловіка. Чоловік вам не може бути татом, а лише чоловіком. Роль у нього зовсім інша. Таким самим рівноправним партнером. Ви працюєте – і він. Ви гуляєте – і він. Ви відпочиваєте – і він. Ви турбуєтесь про дитину – і він. Ви платите за послуги – і він рівноправно, п'ятдесят на п'ятдесят, так? Або згідно домовленостей. Поки ви доглядаєте дитину, він, наприклад, забезпечує. Можете і так. Тобто це згідно домовленості між вами. Так? Все має бути порівну. Ви його підтримуєте, і він вас. Ви готуєте, і він. Тобто все разом, рівноправно, рівноцінно, рівноцінно. А не повісити на чоловіка роль тата, а потім розгребати скандали, чого в житті все так складається. Бо енергетично це виглядає як інцест. Татко з дочкою не спить. Тоді й у пари руйнуються стосунки, на стороні з'являються коханки і коханці. Бо чоловік шукає не дочку собі, так, а дружину. А енергетично в нього вже є дитина. Це та сама дружина. І замість відносин чоловік-дружина він має стосунки тато-дочка. А це перекос в системі, в системі стосунків. Так, а в нас система стосунків, зараз ми розбираємо з вами сімейну, тобто це перекос в сімейні стосунки. І тоді, якщо жінка в ролі дитини, так, в цих стосунках, а пам'ятаємо, що діти грошей не заробляють, це не їх функція, так, в жінки не буде грошей, нормальної роботи, хорошої, так, реалізації, забезпечення і так далі.
Далі, сексу в дітей немає, а лише дружба і сварки. Сьогодні дружу, а завтра вже не дружу. Сьогодні з тобою живу, а завтра вже не живу. От і відносини тоді в сім'ї точно такі самі, або вони просто руйнуються. І здоров'я, звичайно, у жінки і у чоловіка у таких відносинах теж буде летіти. Бо якщо жінка в ролі дитини, так, то її здоров'я буде залежати від чоловіка, від татка цього, який про неї потурбується, догляне і вчасно таблеточку принесе чи до лікаря завезе. То тоді здоров'я буде. Якщо ні, все, капець. І в чоловіка буде летіти точно так само здоров'я. Чому? Бо він тоді на ролі не чоловіка, там, де є весь ресурс в сім'ї, так, на оцій дорослій позиції, а він стоїть на позиції татка. А пам'ятаємо, татко, мамка, так, тобто вони де в нас знаходяться? В позиції пенсіонерів, тобто в батьківській позиції, не в дорослій, а в батьківській. І пам'ятаємо, в пенсіонерів який секс, яке здоров'я, які гроші, які зарплати і так далі. Тому ви розумієте, чому буде і в чоловіка точно так само все сипатися, що стосується і роботи, і сексу, так, тобто і відносин, і грошей, і тому подібне. Звичайно, тут страждає і сексуальність жінки, і чоловіка, так, тобто і пригнічене лібідо, а ще проблеми з дітонародженням, бо діти не народжують дітей, тобто жінка не зможе народжувати дітей, або з цим у неї будуть дуже великі проблеми. І у чоловіка теж можуть бути проблеми з дітородною функцією, бо енергетично, перше, в нього уже є дитина, ви, як жінка ця, так? А друге, пам'ятаємо, він уже в ролі пенсіонера. Як пощастить, може буде. Ну, але, можливо, і не з вами. Ось вам такий перекос в сімейній системі щодо дружини і чоловіка, так, і цих ролей. І потім не питайтеся, де беруться коханці чи коханки, хто яку роль для кого грає, так? Тут уважно прослухайте, відслідкуйте, зробіть висновки і заберіть цей перекос, тому що тут порушена як горизонтальна, так і вертикальна ієрархія.